Вітаю, друже! На цей раз розповім тобі про надзвичайно небезпечне створіння, що вперше зустрів у Лордрані. Глибоко в моторошних, зловісних катакомбах під храмом вогню, серед всього різноманіття немертвих я натрапив на дуже гротескний вид скелетів. Я обережно просувався, коли раптом почув звук, наче щось котиться в мою сторону з неймовірною швидкістю. Дивом встиг ухилитись і в темряві зміг розгледіти нападника. То був скелет, мученика, страченого особливо жорстоким способом – колесуванням, що став навіки нерозлучним зі знаряддям, яке причинило йому предсмертні страждання. Це скелет людини, вживлений в велике шипасте колесо, що слугує йому одночасно і способом переміщення, і зброєю. Такий мертвець здатен розганятися і котитись з неймовірною швидкістю, намагаючись розчавити свою жертву. Для непідготовленого шукача пригод чи мародера, бажаючого наживитись на мертвих, раптова зустріч з таким ворогом – неминучий болісний кінець. Та навіть досвідченим воїнам буде непросто. Захищати щитом від такого чудовиська дуже погана ідея, адже далеко не кожен витримає натиск масивного колеса. Краще вже вичекати момент і ухилитись, після чого атакувати монстра, що за інерцією в'їхав кудись в стіну. Ось тільки є одна проблема. Зазвичай поодинокі скелети колеса зустрічаються рідко і в вузьких тунелях, а так вони майже завжди нападають групами чи в рядах інших воїнів-скелетів, що і робить їх вкрай смертельною загрозою.